Шановні колеги, кворум є. Розпочинаємо спільне засідання комісії. Головуючий Мергус, секретар Мазуренко. Чи будуть заперечення? Дякую. Продовжуємо роботу. Порядок денний сьогодні на засіданні складається з 26 питань. Озвучую порядок денний. Питання перше. Про розгляд проєктів рішення про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2021 року номер 184 про затвердження міської цільової програми мобілізаційної підготовки та мобілізації місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, призовом громадян Кілійської міської територіальної громади на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на 21-25 роки. Питання друге. Про внесення змін до доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 253 про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки. Питання третє. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 231 про затвердження міської цільової програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, Сил територіальної оборони Збройних сил України та інших добровольчих формувань на 2024 рік. Четверте. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер 2269 про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради» на 24-26 роки. П'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2316 про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Одеської області на 24-26 роки зі змінами. Питання шосте. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. Питання сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2221 про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2024 рік. Восьме питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 23 травня 2018 року номер 9 про затвердження положення про старосту зі змінами. Дев'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 23 червня 2021 року номер 541 про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Кілійської міської територіальної громади зі змінами.
Десяте питання. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 9 серпня 2024 року номер 2584 про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради. 11-те питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 14 грудня 2023 року номер 2155 про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського ЗСО номер 1 на 2024 рік. Питання 12 про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 14 грудня 2023 року номер 2166 про затвердження структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Шевченківського ЗСО номер 2 на 2024 рік. Питання 13 про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 14 грудня 2023 року номер 2159 про затвердження структури та граничної чисельності працівників Василівського ЗСО на 2024 рік. 14 питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2230 про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського ЗДО ясла-садок «Берізка» на 2024 рік. 15 питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2236 про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського ЗДО ясла-садок «Сонечко» на 24 рік зі змінами. 16 питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2235 про затвердження структури та граничної чисельності працівників Ліськівського ЗДО ясла-садок «Зірочка» на 2024 рік. 17 питання про передачу комунального майна з балансу опорного закладу освіти Кілійського ЗСО номер 4 на баланс Кілійського ЗДО ясла-садок «Сонечка», створення комісії з приймання передачі комунального майна та затвердження її складу. 18 питання про затвердження порядку списання майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. 19 питання про затвердження договору номер 1/2024 на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві оперативного управління за Трудівським закладом загальної середньої освіти Кілійської міської ради. Питання номер 20 про затвердження договору номер 2/2024 на закріплення майна, що перебуває у комунальній власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради на праві оперативного управління за Кілійським закладом дошкільної освіти ясла-садок «Берізка».
Питання номер 21 про приватизацію об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, розташованого за адресою: Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, Кілія, вулиця Садова, будинок 2, нежитлове приміщення номер 7. Питання 22 про приватизацію об'єкту нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, розташованого за адресою: Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Миру, будинок 100, 102. Питання номер 23 про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 26 липня 2007 року номер 331 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. 24 питання про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від 28.08.24 року номер 28 про вилучення частини нерухомого майна з оперативного управління комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради та додаткової угоди. Питання номер 25 про затвердження розпорядження Кілійського міського голови від 28.08.24 року номер 29 про закріплення частини нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради за Кілійським закладом загальної середньої освіти номер 3 Кілійської міської ради на праві оперативного управління та договору номер 03/2024. Різне. Будь ласка, шановні колеги, голосуємо за порядок денний за основу. Хто за? Проти? Утримались. Чи є зауваження чи доповнення до порядку денного засідання?
Сокиренко Володимир, заступник Кілійського міського голови. Пропоную внести до порядку денного наступні два питання. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 31 травня 2024 року номер 2451848 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2024-2026 роки. Друге питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 254-8-5 про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади 2021-2025 роки.
Дані проекти рішень надійшли за пропозицією Кілійського міського голови.
Шановні колеги, пропоную проголосувати за поправку до порядку денного, а саме включити 26, 27 питання. 26 питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 31 травня 2024 року номер 2451 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки та 27 питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 254 про затвердження цільової програми протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади на 21-25 роки. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно. Голосуємо в цілому за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Починаємо розгляд питань. Питання номер 1. Про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2021 року номер 184 про затвердження міської цільової програми мобілізаційної підготовки та мобілізації місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян Кілійської міської територіальної громади на строкову військову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань 21-25 роки. Доповідає Даниленко Геннадій Іванович.
Доброго дня, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується внести зміни в пункт 10 другого додатку цієї програми. У діючій редакції програми там прописано закупівля підйомника для осіб з обмеженими можливостями для першого відділу Ізмаїльського РТЦК та СП. Однак бюджетне законодавство вимагає від нас прописати у програмі чітко, як цей предмет закупівлі. І саме тому даний пункт викладається в такій редакції. Закупівля платформи підйомної для осіб з обмеженими фізичними можливостями, вертикальні приводні типу ВПП, похилі сходові приводні типу ППП, вантажопідйомністю 250 кг. От такі зміни пропонуються. Обсяг фінансування програми не змінений.
Дякую. Які будуть питання? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Питання номер 2. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 26 лютого 2021 року номер 253 про затвердження комплексної програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади 21-25 роки. Доповідає Даниленко Геннадій Іванович.
Значить, даним проектом рішення пропонуються, ну, практично аналогічні зміни. Прописуємо у пункті 4.13.1 і 5.1 предмети закупівлі, які вже є у попередній редакції програми. А саме пункт 4.13.1, там було передбачено проектно-кошторисна документація на захисну споруду у четвертій школі. Ми прописуємо як предмет закупівлі, так як він є. Розроблення проектно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту, будівництво споруди цивільного захисту, споруди подвійного призначення з властивостями протирадіаційного укриття, яке планується до використання для укриття населення з урахуванням вимог щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту на території опорного закладу освіти Кілійського Закладу загальної середньої освіти номер 4 Кілійської міської ради, що знаходиться за адресою: Одеська область, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Вишнева, 62А. І також прописується створення місцевої автоматизованої системи в такій редакції: розроблення проекту кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту, впровадження встановлення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення в Кілійській міській територіальній громаді Ізмаїльського району Одеської області. Вартість цих заходів не змінюється. Також у даному проєкті рішення пропонується <clears throat> виділити фінансування в розмірі 100 тисяч гривень для закупівлі пального для пожежної частини в місті Кілія. Такі зміни пропонуються до програми.
Дякую, Геннадій Іванович. Які будуть питання? Голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую. Питання номер 3. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 1311 про затвердження міської цільової програми сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, Сил територіальної оборони Збройних сил України та інших добровольчих формувань на 24 рік. Доповідає Даниленко Геннадій Іванович.
Значить, даним проектом рішення пропонується, по-перше, внести зміни у саму назву програму і викласти її в такій редакції. Міська цільова програма сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, Сил територіальної оборони України та інших збройних формувань держави, утворених відповідно до чинного законодавства на 24-25 рік. Тобто термін дії даної програми також продовжується на наступний 25 рік. І у другому додатку до даної програми передбачається субвенція для 17-го прикордонного загону у розмірі 1 300 000 гривень для придбання транспортних засобів і 300 тисяч на ремонт приміщень. Загальна ну, вартість по програмі не змінюється.
Дякую. Дякую, Геннадій Іванович. Питання? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Четверте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 31 січня 2024 року номер 2269 про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на 24-26 роки. Доповідає Єрмоленко Анна Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени постійної комісії. Необхідність внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на 2024-2026 роки виникла у зв'язку зі збільшенням суми коштів. А саме, у пункті 3 Напряму програми предметом придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, оплата послуг, крім комунальних, паливно-мастильні матеріали, поточні та капітальні ремонти, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі 127 тисяч 150 гривень для проведення поточного ремонту покрівлі на будівлі Фурманівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини за рахунок коштів міського бюджету Кілійської міської територіальної громади. В результаті погіршення погодних умов, які сталися 18 липня 2024 року, було пошкоджено покрівлю Фурманівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини структурного підрозділу комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради. У зв'язку з цим пошкоджена покрівля на будівлі комунальної власності потребує здійснення поточного ремонту згідно зведеного кошторисного розрахунку. Загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми на 2024 рік, збільшився на суму 27 тисяч 150 гривень та складає 4 мільйони 891 тисяча 550 гривень. Враховуючи клопотання Кілійського центру первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради щодо внесення змін до міської цільової програми фінансової підтримки підприємства на 2024-2026 роки, пропонується погодити даний проект рішення та викласти додаток до рішення в новій редакції зі змінами і винести на розгляд сесії.
Дякую, шановні колеги. Питання? Голосуємо. Хто за, хто проти, утримався. Дякую. П'яте питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2316 про затвердження міської цільової програми управління майном, окрім земельних ділянок, що належать до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки зі змінами. Доповідає Кравченко Світлана Іванівна.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонуємо даним проектом рішення внести зміни до розділу 6 пункту 8 програми, в якому передбачені кошти на оплату робіт та послуг з надання висновку відповідним суб'єктом господарювання про неможливість подальшого використання майна, та додатково включити на 2024 рік 20 тисяч гривень з метою здійснення заходів щодо управління майном комунальної власності. Дані заходи пов'язані з подіями, які відбулися в селі Шевченково, тому є необхідність, ой, вибачте, в Лісках, тому є необхідність замовлення даного звіту відповідною організацією.
Лісках.
Шановні колеги, які будуть питання? Дякую. Голосуємо. Хто за, проти, утрималися. Наступне питання, шосте. Про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 29 лютого 2024 року номер 2317 про затвердження плану соціально-економічного розвитку Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-26 роки. Доповідає Ніколенко Юрій Глибович.
Шановні депутати, до програми плану соціально-економічного розвитку пропонується внести слідуючі зміни та доповнення.
У зв'язку зі збільшенням витрат по програмі «Міська цільова програма фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги» на 24 рік збільшується фінансування на 27 тисяч 150 гривень. І загальна сума становить на 24 рік 4 мільйона 891 тисяча 550 гривень. І до пункту 3.22 до міської цільової програми управління майном теж збільшується фінансування у 2024 році на 20 тисяч і загальна сума становить 220 тисяч гривень.
Дякую, Юрій.
До пункту 4.1.3 вносяться зміни в зв'язку зі зміною назви проекту «Капітальний ремонт харчоблоку опорного закладу освіти Кілійський заклад <clears throat> загальної середньої освіти номер 4 Кілійської міської ради в місті Кілія по вулиці Вишнева, 62А, коригування, сума міняється з 6 мільйонів 523 тисячі 936 гривень на 7 мільйонів 549 тисяч 319 гривень. Пропонується ухвалити такі зміни до плану соціально-економічного розвитку.
Шановні колеги, які будуть питання? Дякую, Юрій Пилипович. Голосуємо. Хто за? Проти? Утрималось. Наступне сьоме питання про внесення змін та доповнень до рішення Кілійської міської ради від 22 грудня 2023 року про бюджет Кілійської міської територіальної громади на 24 рік. Доповідає Хлопіна Тамара Василівна.
Шановні члени постійної комісії, на ваше схвалення пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету.